Сьогодні я вам розповім те, що не хотів розповідати, але тепер розумію, що маю розповісти, і покажу те, що нікому ще не показував, і сьогодні вам покажу. Сьогоднішнє відео багатогранне. У нас будуть і дати запалювання свічки багатства на грудень, і, звісно, певні передноворічні приготування. Новий рік, який би він складний цей рік не був, але будь-який новий рік – це новий рік. І його потрібно зустрічати правильно. Що це означає? Це означає, потрібно перебувати у певному стані і у певному настрої. За допомогою цього відбувається перехід у нові енергії, в якому стані ви переходите в нові енергії, таким чином це і буде розвертатися впродовж року всі ваші події. Звісно, що це частина впливу, але вона дуже важлива. І, відповідно, святкування Нового року не має бути жодних питань, а чи потрібно святкувати, а чи не потрібно. Потрібно, обов'язково, тому що це не задля веселощів, це задля створення певного внутрішнього стану. Відповідно, діти, подарунки, сімейна злагода зсередини, це має йти зовні, розумієте? А не починати, що ой, а хто там святкує, а хто не святкує. Не потрібно зовні дивитися. Всередині створіть стан за допомогою свята і святкуйте, і таким чином поліпшуйте своє життя, і таким чином живіть краще і допомагайте державі у складні часи. Отака історія. До новорічних свят, до святкування, а вже ж ми готуємося всіми силами з моєю командою. Один з топ-подарунків, які купують, свічка багатства, авторська, крутезна, елегантна, навіть сексуальна, я би сказав. І така дуже витончена, дуже красива. Другий подарунок, який ми підготували, це новорічна кулька процвітання. Бачите, вона чорна з золотим. Давайте я прям відразу відкрию, і з нею буде пов'язано те, що я не хотів розповідати, але тепер вирішив, що буду розповідати. Дивіться, оп, ось я її виймаю. Магічні знаки. Оце монета багатства. Тут чотири знаки, які означають багатство. Оце у нас, ой Боже, вона скляна, до речі, а скло це еліт, топ, це не якийсь там вам пластик. Тут у нас ієрогліф, який означає багатство на багатстві, за багатством, перед багатством, тобто процвітання. Тут у нас магічні знаки, які показують прихід гарних новин, гарних подій, добробуту з 8 сторін світу. І тут у нас три знаки, які означають соціальний статус, авторитет, багатство, щастя або процвітання і довголіття, вміння жити довго і у гарному настрої. Відповідно, оця кулька, бачите, вона йде у такій коробці. Ми відправляємо її новою поштою у таких пластикових кейсах, щоб, не дай Боже, вона не розбилася. По всій Україні відправляємо, за кордон цього року ні. Хочемо так зробити. Так трохи легше, і ми не дуже сильно переживаємо. Так от, про цю кульку. Магічні знаки, красива, стильна, подивіться яка. Ну, це в певному сенсі витвір мистецтва, це я не себе хвалю, це дійсно констатація факту. Вони разом мають, ну, щось таке дуже витончене, елегантне і надзвичайне. Відповідно, що ми будемо робити з цими кульками? Буде додаткове відео або, скоріш за все, прямий етер у Інстаграмі, і там я буду розповідати про сприятливі напрямки, куди поставити ялинку за феншуй перед зустріччю 2025 року. Чому це важливо? Тому що в певних напрямках вирує різна енергія, а ялинка, вона приваблює увагу. Всі заходять, і коли вона світиться, коли вона у прикрасах і так далі, всі на неї звертають увагу. Відповідно, ця частина світу, та ця частина напряму, вона отримує додаткову енергію і посилює. Якщо ця енергія з цього боку йде несприятлива, відповідно, можна посилити не дуже гарні речі. Якщо ця енергія сприятлива, то сприятлива для чого? От про це ми будемо розповідати, куди у прямому етері в моєму інстаграмі, можливо, і зроблю відео і для Ютубу, куди поставити ялинку за феншуй для зустрічі нового року 2025. Відповідно, ця кулька, вона має розміщатися на рівні очей, в самому центральній позиції ялинки, для того, щоб приваблювати максимальну кількість енергії. І коли енергія людей взаємодіє з цими древніми узорами, древніми знаками, то простір починає викривлятися з сенсом, який закладений в цю кульку. Але те, що я хотів розказати, не хотів розказувати, але сьогодні маю розказати. Коротше, тому що, ну як сказати, їх, до речі, зроблено всього 100 штук, і ми вже почали продажі, їх вже небагато залишилося, але вони ще є. Значить, ми створили цю кульку по древньому трактату «Цвітіння сливи Мейхуа» називається цей древній трактат, і він полягає у тому, що, не буду зараз переказувати, але це дуже древня робота. І добре, розповім. Людина, яка досліджувала зміни, автор тієї книжки «Цвітіння, гадання за сливою Мейхуа», він досліджував, розраховував, тобто те, чим я займаюся, розрахунки, книга змін, астрологія китайська і так далі. І от він займався, займався і, значить, не міг ніяк вирішити ну, деякі питання, не міг правильно до кінця спрогнозувати, щось зрозуміти і так далі. І коли він спав, а раніше були підголів'я з подушки, подушки просто такі тоненькі, м'якенькі були, і було ізголів'я, виголів'я таке з кераміки їх робили. Раз, отак дерев'яна кровать, оце виголів'я з керамічне, і подушка на ній, і він спав. І от він прокинувся, і побіг щур по його дому, він злякався, схопив це виголів'я керамічне і жбурнув у щура. Виголів'я розбилося, щур втік. І він почав прибирати після цього, а потім бачить, що на внутрішній стороні цього виголів'я ієрогліфи написані, що це виголів'я буде розіб'ється в такий-то рік, в такий-то місяць, в такий-то день, в таку-то годину. Він дивиться в календар, дійсно, виходить, що те, що там всередині написано, воно таки розбилося. Він думає, блін, це ж хтось створив це, ну, передбачення, написав, і воно до мене потрапило, а це те, чим я займаюся, мені ж потрібно якось розібратися. Взяв це виголів'я, пішов шукати, хто ж там їх виготовляє, знайшов цю майстерню і каже, так і так і так, от типа, от тут у вас оцю штуку зробили, хто це зробив? Вони кажуть, ну це дуже старий майстер, він вже не працює, от підіть там в те село, він там живе. Той бігом туди прибігає в те село і каже, добрий день, мені потрібен майстер, який виготовив оце виголів'я і так далі. А там онук стоїть і каже, вже 2 тижні як помер дідусь. Він, блін, та ну що ж таке, я ж от типа розбите, отут написано, типа дати, починаємо пояснювати. Он, згадав. Дідусь сказав, що у такий-то рік, у такий-то місяць, у такий-то день і у такий-то час прийде людина і почне розказувати про розбите виголів'я. І він сказав вам віддати всі його книжки і всі його напрацювання за все життя. Він, окрім того, що працював на цьому виробництві, він займався гаданнями і передріканнями різного роду. Тобто він був спеціаліст в області передбачення майбутнього, різних змін.
Він йому віддав всі оці труди свої, і цей дядько почав досліджувати простір зміни і написав оцю книгу про сливу Мейхуа. До чого я це все розповідаю? Тому що, коли я про це дізнався, я подумав, боже мій, це такі красивенні легенди і такі красивенні штуки магічні. Чому ми у своєму житті не створюємо такі речі? Перше, свічка багатства. Це була історія, ну, виключно про ідею, про щось зсередини. І ми створили це магічний продукт 100%. Та-та-та-там, та-там. Розповідаю тільки вам. Нікому ніде не розповідав, в жодних соцмережах, в жодних інтерв'ю, тільки на своєму каналі. Ті, хто дивиться мене на моєму каналі, ті про це дізнаються. Всередину цієї кульки, як я вже сказав, хто був уважний, вона скляна. І всередину цієї кульки вкладений такий папірець, на якому написано: якщо ця кулька розбилася, напишіть, будь ласка, нам на оцю електронну адресу. Всередині тут такий папірець написаний. Відповідно, магія цієї кульки полягає у тому, що вона створена як прикраса на ялинку, для процвітання і так далі, все, що я вам сказав. Але якщо з нею щось станеться, то всередині ми по цьому року, по цьому місяцю, по цьому дню і по цій годині, коли сталася ця подія, не дай Боже, вона десь розіб'ється, ми для вас зробимо передбачення по книзі змін. Чому це так працює? Тому що коли відбувається якась зміна, щось стається в просторі, це означає, що ця зміна, вона пов'язана з якимись іншими змінами і з попередніми змінами. Ми це не бачимо ми не бачимо всю картину цілком. І те, що тут зараз відбувається, це, ну, як сказати, передрукує якісь майбутні зміни. Відповідно, магія цієї кульки отака суперова. Тобто, дай Боже, щоб вона не розбивалася, але якщо з нею щось станеться в певний момент, ви будете знати, що це щось, це передвісник якихось змін. Ви запишете годину, місяць, день і рік, коли це станеться, напишете на ту електронну пошту, яка вказана у цій кульці, і ми для вас зробимо передбачення. Це може статися через рік, 2, 3, 5, 10, коли завгодно. Ми це зробимо в будь-який момент. Саме тому і кількість цих кульок обмежена, тому що ми розуміємо, що кількість роботи, яку ми можемо зробити, я зі своєю командою, вона обмежена. Тому хто ще не захотів, захотіть цю чудову штуку, кульку процвітання, яку ми створили. Отак от поставлю свічку багатства. Ні, не хочу.
Далі. Ага, дати у нас ще дати, але перед датами я вам розкажу ще одну новину. У нас, бачите, майже передноворічний випуск, і я вже такий більш широкий його хочу для вас зробити. Навігатор 2024 року Архітектора майбутнього йде у минуле. Шикарний продукт, але йому на зміну приходить велична, красивенна рік дерев'яної змії, Навігатор 2025 року Архітектора майбутнього. Це те, про що я казав, нікому ще не показував, показую вам вперше. Нікому ще не показував роздруковану версію навігатора 2025 року, вам показую вперше. Це неймовірна краса, це супер крутезний інструмент і, значить, хочу розповісти, чим він відрізняється від навігатора 2024 року. По-перше, я дуже уважно слухав ваші відгуки про навігатор 2024 року, що ви казали. І багато людей, ну багато не багато, але якась кількість людей казали про те, що ми б хотіли більш широку частину індивідуального прогнозу для мене. Тобто людина купує в електронному форматі, увага, це продається не в такому, не в паперовому, а тільки в електронному. Це я роздрукував, щоб демонструвати і показувати вам, яка краса вийшла. І люди казали, що ми б хотіли, щоб було більше індивідуальної інформації. Відповідно, бачите, яка книжка? А4. От третина оцієї книжки – це став індивідуальний прогноз. Я дослухався до вас. Я дуже уважно слідкую за тим, що ви кажете, і третина від цієї книги про 2025 рік, вона присвячена індивідуальному прогнозу по вашій карті народження. Тобто ви при купівлі вказуєте вашу дату народження, ми робимо розрахунки, і один з розділів, розділ номер 8 «Індивідуальний прогноз», ваш особистий помічник у 2025 році, ми робимо індивідуально під вас. Тобто у іншої людини цей розділ буде інший. Оцей, про який я кажу, індивідуальний прогноз. Що ще тут буде? Ми викинули частину, яка була пов'язана заповнювати там, писати, відповідати на питання і так далі. Тобто ми цю частину прибрали, її тут немає. Тобто оце все, оцей весь обсяг, це все виключно про енергії 2025 року. Спочатку сакральні міфи та легенди, розділ 1. Другий розділ «Великий князь, той, хто духом переміг небо» називається. Потім гексаграма року.
яка відповідає, це якраз до цієї книги змін, по якій прогнози робляться, такі ж прогнози робляться і для року, як ми включили оцю гексаграму сюди. Потім загальний прогноз, енергетичні тренди року, там фінанси, економіка, відносини, ну, коротше, там купа всякого різного, тут стільки цікавого і крутого, що просто все не можу перелічити. Потім наступний рік, <laughs> розділ феншуй, не вірування, а технологія, про напрямки світу і як ви можете в своїй нерухомості використати, до прикладу, кожну зону, кожний напрям. В цьому році, в 25-му, там гарна енергія чи погана. Можна посунути звідти ліжко, щоб не захопити зірку хвороб, до прикладу, а можливо пересісти у напрям, який сприяє кар'єрі, заробіткам і так далі. Це все у нас розділ 5, феншуй. Потім шостий розділ, 4 знаки, що потребують увагу. Кожного року 4 знаки китайського зодіаку є особливі для них рекомендації, окрім індивідуального прогнозу. Потім розділ 7, кольори та мода. Колір має значення. Там про тренди і енергії, які кольори краще вибирати у цьому році. Потім восьмий розділ індивідуальний прогноз саме по вашій даті народження в пакетах Gold та Platinum. Пакет Silver, він йде без індивідуального прогнозу. Це все ви подивитесь по посиланню під відео. І дев'ятий розділ «Пурпурна зірка. Енергетичні тренди 2024-2044 року». На наступні 20 років я детально розписав всі тренди, всі сфери, які будуть успішні, всі стратегії, яких потрібно дотримуватись в цей період, щоб ваш бізнес, ваша діяльність, ваша сім'я, ваш успіх були якомога найкращими. Завершення, вступи і так далі. Навігатор 2025 року Архітектора майбутнього. А архітектор майбутнього – це ви. Це той, хто своє майбутнє не боїться його, чи там, що там у мене буде, а він його створює, проєктує. Тобто, і тому і називається архітектор майбутнього. Навігатор 25-го року архітектора майбутнього допомагає трансформувати свою свідомість від куди бігти, за що хапатися, що мені принесе результат, а що мені принесе проблеми, до усвідомлених дій з відчуттям підтримки та ясності, дій по реалізації бажаного майбутнього на 2025 рік збалансовано, наповнено та грайливо. Якщо ви хочете організувати своє життя у 2025 році, жити краще і процвітаюче, з впевненістю в майбутньому, прибравши цю всю метушню, відсутність орієнтирів у житті, трансформувати страхи нестабільності і непередбачуваних проблем в організовану систему власних дій на основі корисних метафізичних підказок та дієвих астрологічних порад, які дадуть орієнтири на цей рік за допомогою синтезу метафізичних знань, оцих всіх таємних і сучасних прогностичних методів, що заповнюють духовну пустоту, дають нові сенси, нівелюють страхи майбутнього та створюють розуміння вашого впливу на його формування. То Всесвіт вам сьогодні, всім, хто подивився це відео, відкрив таку можливість і навігатор 2025 року Архітектора майбутнього до вашої уваги. Тримаю в руках, о, не бійся майбутнього, створюй його. Давид Векуа. Бачите, сам свої цитати пишу на своїх книжках. Ну, насамперед, переповнює гордість, радість і дуже теплі відчуття. Стільки сил, стільки роботи. Насамперед, навіть не уявляєте, який обсяг роботи, складність ця вся від текстів, прогнозів, які потрібно написати, створити, до індивідуальних прогнозів, до дизайну, до кучі всяких дрібниць. Це вам все не потрібно. Вам потрібно кристалізований результат, який вам допоможе у 2025 році себе почувати якнайкраще. Отут його поставлю. Отак от сьогодні розказав те, що нікому не розказував, показав те, що нікому не показував. І, відповідно, тепер у нас що? І тепер у нас дати запалювання свічки багатства у грудні 2025 року. Значить, нагадую, календар процвітання на 2024 рік. Бачите, яка краса? На 25 рік ми їх створювати не будемо. Ми розробляємо, розробляємо, розробляємо додаток. Дуже складно. Ну, ми його вже розробили. Зараз ми вже на етапі виходу в Apple Store і Play Market. Вони будуть доступні у вільному доступі до завантаження, але це все там купа перевірок, купа статусів, купа якоїсь податкової інформації. А ви живете в Бразилії? Ні? Добре, тоді ці податки ви не потрібно платити. Ну, коротше, це нюанси, але ми календаря на 25 рік паперового не буде, картонного, буде в електронному форматі прямо у вашому телефоні, до речі, із датами запалювання свічки багатства теж. Тобто тепер календар процвітання, там будуть індивідуальні рекомендації по вашій даті народження. Там це окреме відео я вам зніму про календар і про додаток, який ми готуємо. Але я хотів його ще восени випустити, але вже бачите, ми під Новий рік і все ще ми у процесі. Я вже змирився, коли буде, я відразу вас всіх повідомлю. І ті, хто заповнювали, до речі, Куди, ну, хто хоче бути першим мати доступ, ви отримаєте першим. І всі амбасадори свічки багатства, ті, хто пройшли курс про свічку багатства, теж першим отримують доступ до цього додатку. Але це в майбутньому. Я що хотів нагадати? Я хочу нагадати, що з 26 листопада по 15 грудня 2024 року ми маємо період ретроградного Меркурія. Відповідно, в цей період ви не починаєте нових справ, не з'їжджаєте з коханою людиною, щоб надовго жити, не переходите на нову роботу, не відкриваєте бізнес новий і так далі. Чому? Тому що ретроградний Меркурій, він спрямовує свідомість назад і в найкращому випадку просто доведеться щось переробляти. А в найгіршому випадку вийде так, що те, що ви планували, воно вже недоцільне, тому що змінилися обставини, тому що ви планували і діяли у період ретроградного Меркурія, і це означає, не врахували якісь майбутні тенденції, а думали про минулі тенденції. А відповідно, якщо ти плануєш і твоя свідомість направлена на минуле, що ти можеш створити у майбутньому, тільки орієнтуючись на минуле? Це метафізичні рекомендації. Звісно, розум у нас ніхто не забирає, ми можемо планувати, але якщо щось таке важливе в цей місяць ви робите, тоді обов'язково зауважте, що, можливо, потрібно щось буде переробляти. Дай Бог, щоб все було добре. І тепер дати запалювання свічки багатства у грудні 2024 року. Нагадую, що у нас у цей енергетичний місяць він зміщений, і 2 та 4 грудня ми ще запалюємо по минулому місяцю на північному заході. 2 та 4. А далі у нас вже починається енергетично наступний місяць, і свічку ми будемо запалювати на південному заході 11, 12, 22, 23, щоб вже нічого не пропустити, та 4 січня. Та 4 січня. Все правильно. На південному заході. Отак, будемо запалювати свічку багатства. Що вам ще про грудень розказати? Давайте подивлюсь якісь гарні ще дати. До прикладу, 16 грудня, гарна дата для початку, бачите, це наступний день після закінчення ретроградного Меркурія. Якраз цей день він розганяє справи. Якщо ви не можете вже терпіти, дотерпіть якось до 15 грудня і 16-го починаєте діяти. Суперовий класний день, дає імпульс новим справам і легше рухатися вперед.
Значить, 21 грудня у нас вже ж зимове сонцестояння, ключова точка року. Бачите, тут у нас хрест нарисований як з цих іерогліфів. Оце у нас літнє сонцестояння, оце у нас зимове сонцестояння, оце у нас весняне рівнодення, оце у нас осіннє рівнодення. І оце одна з ключових точок 21 числа, день зимового сонцестояння. Загалом до цього періоду роблять всі родові практики, різні робота з кармою, з минулим, все, що там в глибині. Тому що ця точка зимового сонцестояння – це саме дно енергетичне, а потім день почне приростати і енергії стане більше. Тому, якщо ви зараз трохи відчуваєте втому, перевантаженість, і так отака погода, і постійно темно, я з вами, я теж так себе відчуваю. Чому? Тому що ми час проводимо через себе. Енергія часу входить в нас і формує певне відчуття. Оцей період до зимового сонцестояння – це найтемніший період року. Він найсакральніший, але він і має такі трохи глибинні і важкі емоції. Не так багато радості в цей час, найменше радості, тепла і так далі. Тому, будь ласка, свічки, вогонь, якісь, можливо, концерти, якщо ви можете, теплі компанії, камерні такі вечори, лампове світло, все, що тепле, потрібно в цей час додавати, щоб краще себе в цей час відчувати. Ще скажу, 20, ви бачите, сьогодні у нас так широкий випуск, 28 числа у нас теж день подорожуючого коня, теж розганяє всі справи і допомагає швидше досягти результату, якого ви хочете. Значить, романтичні дні гарні 10 і 22 грудня. Так, ну і дні, в які можна покращити оці бізнес-відносини, це у нас 6, 14 та 24 грудня 2024 року. Чуть не сказав вже 25-го. Так, з датами ми розібралися, свічку багатства вам розказав. Значить, будь ласка, на подарунки. Свічки багатства, вони ще є, лімітована колекція, припинили виробництво, більше їх не буде. Допродаємо, що є, хочемо красиво діяти. Кульки новорічні процвітання для себе та на подарунок близьким. Шикарна, магічна річ. Я не знаю, чи створює хтось такі штуки, чи ні, але ми створюємо, тому що ми самі магічні і ми любимо грати в ці ігри. Ну і вже ж король, цар 2025 року, навігатор архітектора майбутнього. Всім рекомендую від щирого серця.
Це вже якась історія. Це вже якась історія. Добре, дякую за увагу. Всім гарного грудня, гарного святкування Нового року. Слідкуйте за мною в Instagram, там є трохи динамічніше, тому що тут в YouTube це така непроста історія. Світло, звук, камера, запис, монтаж, щось там свічки, які запалити. І тому я трохи з Ютубом мені важче, тому що прям потрібно зібратися, щоб це відео зробити, щось там написати, якісь тези по сценарію і так далі. А в Інстаграмі там все простіше і легше, і тому я там частіше і більше створюю контент. Добре, дякую, був дуже радий сьогодні для вас працювати. Всім бажаю гарного часу, гарного простору і гарних станів.